Всім привіт! Зараз початок лютого двадцять четвертого року. Криворізький район. От така ситуація з деревами. Якось дуже багато поламаних. Я там їхав по селу, дивився поламані. У мене зразу такі, ну, думки за прям дуже-дуже погане. А може і ні. Яка ваша думка? Навіть бачите, маленькі валяються, воно гілки валяються зламані, верхівки зламані, молодих дерев, старих. От, наприклад, ось, де от теж повалене дерево, гілки по верху, верхівки пообламані. Ось молоді гілки, бачите, які типу і дерево крепке повинно було бути, і якось воно все поламане. Дуже цікаво, чому. Ось тут по, по бачите, скільки все ламане. Їду на консультування по сховищу, запросили. Я, може, відео зніму, теж викладу стосовно того, що і як зберігається. А вже ж зроблю оцінку якості. А зараз, а мене так іще попереджали, такі їду, реально там десять-п'ятнадцять кілометрів за годину. Кажуть, виїжджай трошечки раніше, бо дорога така поганенька. Я такий думаю, та ладно, в мене кросовер, що я? Я хоп-хоп і, і приїхав. Ага. Ну там теж, бачите, скільки ламаних гілок, дерев. Прямо ж дивно. По дорозі там їхав, де, де порозпилював, порозгрібали. У кого які думки стосовно того, з чим це пов'язано. Ось бачите, прям дерево. Ну, де он гілки по, по, повипилювали, а дерево прям вигорнуло з корінням. Ось така ситуація, тому мені так стало дивно і цікаво, що з цим. А он дивіться, бачите, на молодому дереві воно гілки зва-, е- зламані. І причому такі не тоненькі гілки. А ну, діліться в коментарях вашими думками.